У свій день народження стародавнє місто приймає від влади подарунки – відремонтовані дорожні артерії та розширені зелені легені.
Хоча місто виконується аж тисяча п'ятсот тридцять років, і я думаю, що воно встріне своє свято, в тому числі молодим. Тому що дуже багато об'єктів нових вводяться в експлуатацію, реконструюються парки, сквери, квіти.
Святкуватиме свій день столиця аж на понад трьохсот заходах у всіх районах від понеділка і до початку європершості. Крім мистецьких фестивалів, традиційного пробігу під каштанами, запланували і концерт світових зірок класичної музики на Софійській площі.
Зірки приїдуть з Європи і світу. Закінчиться цей концерт теж небаченим вперше е, таким заходом три де-шоу. Одночасно фестиваль повітряних куль разом із джаз-бендами. І в неділю шоу феєрверків.
До святкування підготують і міські візитівки. Зовсім скоро кияни зможуть прогулятися оновленим Андріївським узвозом.
Это и дренаж, и ливневая канализация, что даст возможность э, сохранить все здания Андреевского спуска. Только одними покрытиями, это брусчатка, это тротуарная плитка, будут заменены около двадцати тысяч квадратных метров.
Місто до свята звільняють і від надокучливих кіосків та реклами. Зовнішнє промо прибирають, зокрема, на площі Льва Толстого. Тепер там працюють міські озеленювачі.
На черзі у нас площа Європейська, також буде вже демонтована конструкція, можна буде встановлювати квіткові та інші конструкції. Вже сьогодні вулиця Володимирська, Михайлівська площа, Софіївська площа абсолютно вільні від рекламних конструкцій.
Оновлені дороги стануть ошатнішими завдяки ампельному озелененню. Ось такі термочаші з квітками височитимуть на двох із половиною тисячах опор міського освітлення. Загалом же столицю прикрасять понад шість мільйонів квітів та світломузичні фонтани.
Буде до Дня міста відкрито чотири світломузикальних фонтани. Трьохкаскадний світломузикальний фонтан в сквері Заньковецької, великий фонтан світломузикальний динамічний на Майдані Незалежності, світлодинамічний музикальний фонтан в парку Перемоги і в парку Партизанської слави.
На свій день народження Київ очікує поважних гостей. Загалом до столиці завітають п'ятнадцять делегацій міст-побратимів, зокрема мери Тампере та Талліна. Анастасія Суха, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
Цієї суботи у Києві святкуватимуть ювілейний десятий день Європи. Об одинадцятій годині Хрещатиком від Бесарабки до Майдану Незалежності пройде європейський парад. А о дванадцятій годині на сцені біля мерії відбудеться офіційне відкриття Дня Європи. Потому у європейському містечку, що працюватиме на Хрещатику з тринадцятої до вісімнадцятої години, презентуватимуть павільйони чотирьох приймаючих міст Єврочемпіонату. У ньому розгорнуть свої експозиції і країни-члени Є С. Також у містечку працюватиме фотовиставка «десять років співробітництва Європейського Союзу та України». О тринадцятій біля будівлі К М Д А розпочнеться шостий фестиваль «Містерія танцю», а в Маріїнському парку пройде акція «Вулична галерея посмішок».